Всім привіт, друзі, і доброго раночку. Знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні у нас риночний день, четвер. І як завжди вирушаємо на авторинок Луцьк. Зараз забираємо наших замовників і їдемо шукати свіженькі тачки. Погнали, кому цікаво. Так, от і ми доїхали до нашого міганчика. Міган другий, двохлітровий, як хотів замовник. Правда, хотілося хоча б сьомого року, а він у нас шостого року. Двохлітровий бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ціна його. Заявлений не фарбований. Е, покажемо зараз, що то воно буде. Так, загальний косметичний стан вроді би непоганий, так візуально, якщо глянути. Гума нормальна, відсотків шістдесят, диски не побиті, там сильно такого нічого немає. Колодок більше половини, вироботки на дисках тормозних майже немає. шістнадцятиклапаний двохлітровий двигун. Так, що у нас тут дивимось? Безключовий доступ, він зачинений, по вікнам шостий рік. Власник сказав, що якщо сподобається, приїду, відкрию. Так, а що у нас по порогу тут? Бо часто бувають зауваження. Немає. Цілий вроді би. А, це у нас фігня пластмасова, да? Бо вже другий Мегани щось давненько дивився. Вже, блін, не пам'ятаю. Видно, видно, що піддувався ці пластикові е, пончики, але не страшно. Навіть якщо бампер, то таке. Задня гума теж гарна, однакові всі чотири. Шторочки, полки, дивлюсь, немає. Поки що він дійсно не фарбований. Так, тут він у нас закритий, не будемо сильно смикати. Задні гальма, дивлюсь, взагалі гарні. Новий диск, новий і майже нові колодки.
Салон попередньо в досить непоганому стані. Але зараз вже як будуть відкриємо, глянемо. Дивлюсь на дверочці, отам є під коліном такий зацеп. Шкіряне мультикермо. Ручки вроді в нормальному стані. Клімат не затертий. Музика якась нештатна, стоїть вже. Коротше, отакий. А, і він у нас ще й на панорамі. На панорамі, вроді би вона працює, сказав продавець. Коротше, дивимось далі.
В четвер.
Ну, так воно, звісно, виглядає непогано.
На, помалу. Тільки помили. Ремінь, ролики, фільтра, масла.
Зараз поробиться трошки промиється.
Далі не треба записати. Собі блокнотик, на бумажку можете приклеїти, щоб знали. сто вісімдесят чотири тисячі.
Так, дивимось наш міганчик понизу. В трубі мазути ніякої немає. Понизу машинка в гарному стані. Ржавчини такої ніякої немає. Шостий, сьомий рік автомобіль. Всі кріплення, всі трубочки на місці, потрісканого нічого немає. Все, укладка на місці. Каталізатор на місці, не різаний. Так. По трубочці підтікає, немає ніяких. Піддончик сухий. Так, зараз сюди загляну. Так, друзі, е- знайшли такого шикарного міганчика, двохлітровий бензиновий двигун. Е- пару днів назад дивився я цей автомобіль для зовсім іншого замовника, а тепер він вискочив на авториночку. І по підбору на авторинку знайшли ми його ще раз, як би то кажеться. Сподобався він замовнику. Е- у нас він сьомим роком, шостим зареєструється на гарній гумі, сімнадцять диски. Дуже такий наполірований, красивий автомобіль. Не має жодного підкрасу, навіть рідне лобове скло, всі чотири однакові, безключовий доступ. По салону є отаке от зауваження невеличке. І десь тут було на цьому, на дверочці. Все інше в супер гарному стані. У нас шкіряне кермо сто сімдесят, чи скільки там я вже забув, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг. Будете сміятися, але він такий і є. У нас там є ціла пачка тюфів, і рік назад було мінус десять тисяч в Німеччині. Стан дуже гарний. Кожна кнопочка, кожен перемикач, все працює, панорама є, люк є. Люк працює, відкривається, датчики дощу світла, автоматичне затемнення в зеркалі заднього огляду.
Стан, безключовий доступ, стан дуже-дуже гарний автомобіля. На свої роки, ясне діло. Є така опція, як такі шторочки дитячі, теж немало важливо. Автомобіль в дуже гарному стані, косметично і технічно. Всі чотири колеса однакові, так само в гарному стані. Зимова всесезонка така вона. У нас немає шторочки, але, але тисяча шістсот гривень при великому бажанні вони продаються на O L X аж бігом. Запаска є, домкрат є. Так, у нас два ключа, сервісна історія. Коротше, дуже рідкісний екземпляр, як двохлітровий і на панорамі, це ще й без підкрасів, дуже, скажімо так, рідкісний екземпляр. Замовник задоволений, шукаємо далі машину іншу.
Побажаємо новому власнику гарної служби нового автомобіля, ну а ми їдемо передавати Volvo V п'ятдесят новому власнику теж. З
І знову у нас поповнення автомобілів свіженьких, гарненьких. Нещодавно приїхала пару реношок меганів, які всі люблять. А тепер ще один фаворит у нас з'явився Volvo V п'ятдесят в суперкласному заряді і відповідному стані. Стан дуже гарний автомобіля, мені вона дуже сподобалась, їде просто нереально круто. У нас, певно, вже цілий місяць не було такого автомобіля. Але їх люди постійно питають, постійно хвалять, якщо чесно. Супер автомобіль на супер комплектації. Можливо, вона там не максимальна, зараз хейтери почнуть писати: ой, немає люка, що то не повна комплектація. Але у нас є дванадцятий рік е, модельний, одинадцятий рік розмитнився. У нас є шикарний пробіг на сьогоднішній день сто дев'яносто три тисячі. Це в нас е, з таким пробігом знайти таку Volvo в оригіналі дуже і дуже складно. Е, у нас дуже гарна комплектація, вона йде у нас на адаптивних ксенонових фарах. А, до речі, треба можна клацнути їх. Е, так. Адаптивні ксенонові фари, туманочки, омивачі фар. п'ятнадцять оригінальні литі диски з дуже гарною зимовою гумою. Гума у нас десь я бачив, ось у нас двадцятого року, свіженька, не потріскана, ніде нічого. У нас по комплектації ще цікаве, складаються зеркала. Ось, будь ласка. Є таке. І в нас шикарний шкіряний салон, ніде немає жодної протертості, жодного ніякого просиженого елемента, чи замітного, чи, чи заміненого, чи перешитого, чи ще якось. Руль в суперстані, не фарбувався, не перешивався. У нас електричні сидіння з пам'яттю. Повністю все працює, регулюється.
Якщо тільки відкриваєш двері після сигналізації, маю на увазі, і воно само підлаштовується під ту пам'ять, яку ви налаштували. У нас повний, повний клімат-контроль двозонний, підігріви сидінь, що не так часто буває. В шкіряних салонах часто буває без підігріву, бо якщо їде машина з теплих стран, з теплих держав європейських. У нас датчики дощу світла, автоматичне затемнення на дзеркалі і навіть є компас. Вон, зелененьким світиться постійно, щоб ніхто не заблукав, хто їздить по компасу. <laughs> Ну, жарт, звісно, але, але таке. Е, у нас два ключика, шестиступка, двигун один і шість восьмиклапанний, до нього ще дойдемо. вісімдесят чотири кіловати. Стан салону просто суперовий. Кожна дверна карта, кожна кнопочка, все-все-все працює ідеально і стан у нас просто ідеальний. Немає жодної царапинки, нічого такого. По салону взагалі нема зауважень. Під ручками десь там я бачив, трошки було таке зацарапкане. Ну, люди користувались. Так, друзі, йдемо далі по кузовку по нашому. Все в досить гарному стані, все збережено. Є в нас по дефектам така от царапочка, коцочка біля парктрона. І там он тріщинка на цьому, на бампері. То все не, та, не тяжко робиться, все це буде добре. По багажному відсіку все в нас в супер стані так само. Є, до речі, оригінальний коврик, коштує він не дешево. Немає в нас шторки, є тільки е, сітка. Пере... Та, як її звати, забув. В нас домкрат, крючочок, колеса, на жаль, немає. Є якісь там органайзери ще. Нічого не крутилось, не вертілось. Автомобіль не має жодного підкрасу. І взагалом в дуже-дуже гарному стані. Ось такий у нас салон шикарний. Всі підголовнички, до речі. Хтось може буде сміятися, але не, не всі вони доїжджають. Так само десь вони діваються, чи, чи там при продажу, чи при, при дорозі, не знаю. Всяке буває. Ну і що дуже важливо, по комплектації в нас, ну не по комплектації, а взагалі по автомобілю, вона у нас повністю обслужена на офіціалах. Є тут ціла купа сервісів, виписок, просто, ну, тут ціла пачка, коротше, я тут все показувати не буду, кому цікаво, я все розкажу, покажу. Є в нас сервіски, всі, ну, коротше, весь, весь комплект до автомобіля є. У нас є два ключа. Кому цікаво буде більш додатково, то все розкажу, покажу. Ну а зараз, як завжди, пройдемось по фарбі. Так, як завжди, біжимо по фарбі. Автомобіль, як я вже сказав, повністю не фарбований, капот в нього алюмінієвий. Показує завжди трошки менше.
По кілька елементів пройдусь, покажу, щоб по кілька вимірів, щоб не було там зауважень. Кому цікаво буде там більш додаткова якась інформація, то нерівно поставив. Є. До речі, по ВІН-коду хтось собі хоче, зафіксуєте, подивитись. Все там добре по машині, нема жодних зауважень. Кому треба більше скину інформації, більш детально, можливо, хоча я і так вроді би максимально все показую, так як я. Немає ні рижиків, ні прищиків, ні по ляді, ні по крилам, немає ніде нічого. Автомобіль в дуже і дуже збереженому стані. Досить цікавий варіант трапився, не так часто вони бувають, але бачите, бувають. Нічого не кручено, жоден елемент не знімався, не фарбувався. Вікна всі одинадцятого року, а це ось десятого, ну таке. Певно, склади якісь. Отакі, друзі, у нас. У нас навіть лобове оригінальне, не міняне. Такий, друзі, автомобіль в супер шикарному стані. Кого цікаво. Так, заглянемо під капот. Покажу цей підкапотний простір. У нас так само болти жодні не кручені, не верчені. Нічого ніде не було і немає. У нас є в комплектації Webasto. Ну, вірніше, якщо бути точним, то це Eberspächer у виконанні Volvo. Мастило ще не міняв, нічого не міняв, мотора не мив, якщо бачите, все в пилюці, все якби нічого такого немає. І мити, думаю, поки не буду. Хто там собі захоче, хай собі миє. Так що такі справи. Фара. Бачу, Volvo точно оригінал, рік не бачу, бо замазано. І тут, і тут теж в пиляці Volvo оригінал. Ну, я впевнений, що вони рідні. Я навіть не дивився рік, бо мені то не цікаво. Автомобіль повністю цілий, гарний, справний, все супер. Ну, друзі, автомобільчик ми повністю обслужили. Замовник замовив обслуговування повне з маслами, фільтрами, ГРМ, з усім. Все вийшло десять тисяч п'ятсот гривень. Такий класний автомобіль буде забирати зараз замовник, який у нас придбав вже не один автомобіль. Ну і побажаємо гарного користування.
Сергій Володимирович, як вам автомобіль?
Автомобіль пушка, бомба, ракета.
Ви задоволені? <laughs>
Більш, більш чим, даже не знаю, що сказати. Ні, на самом деле це не перший автомобіль, який я беру у Віталія, тому я дуже задоволений. Знаю Віталія дуже багато років. І це не замовлення, можу сказати, зі всією відповідальністю, що дуже якісна робота, дуже якісні автомобілі, гарний підбір і дуже все добре. Все, все влаштовує, все добре, все.
Все. Дуже дякую. Нехай служить добре машинка.
Дякую.
<laughs> Все, щасливої дороги.